Доброго дня, мої шановні глядачі! Давайте подивимось на цей тиждень, які гарні новини очікують на Україну і які погані новини очікують на Кремль. Протягом цього тижня, починаючи з двадцять третього жовтня двадцять третього року по тридцяте жовтня цього ж календарного року. Так, спочатку гарні новини для України. Покажіть нам, будь ласка, які гарні новини ми почуємо протягом цього тижня. Покращення у безвихідній ситуації, але через важкі зміни. Тобто тут е, ситуація стосується територій, ізольованих, вимушено ізольованих територій біля води. Зрозуміли, да, про що йдеться мова? Окуповані території біля води. Там іде певне покращення внаслідок того, що там е, буде надана ресурсна допомога. Ресурси – це або люди, або певна зброя. І при тому це буде таким дуже цікавим прихованим чином зроблено. Так, далі ще покажіть одну новину. Три розглянемо, ще одна новина для України. Так, тут ще йдеться мова про прояснення якоїсь незрозумілої ситуації щодо відрізання добробуту у наших оселях. Тобто, я так розумію, що ми дещо почуємо, ну, скажімо так, більше зрозумілу інформацію, яка пов'язана із з тою загрозою для наших енергосистем. Тобто, я так собі вважаю, ми почуємо якусь обнадійливу новину стосовно цього. Можливо, про захист якийсь додатковий, можливо, про якісь вдосконалі е, механізми для захисту. Ну, от щось таке буде. Ще одну покажіть новину.
Так, тут мова йдеться про певний перехідний період, важкий період, який також сходить на нівець. Територія, втрачена територія. Ми почуємо, як ворог втрачає ресурси, ну, дає драпака, можна так сказати, з окупованих територій і про його втрати. Тобто якісь дві буде новини, я так розумію, про одну про певну деокупацію певної частини, а тут вже про втрати ворога. І це буде дуже цікавим чином зроблено. Тобто його зільють, ворога зільють. Навіть, знаєте, це говорить про похорони, похорон у стані ворога внаслідок втрати ресурсів і людей. Тобто в мінуси підуть. Навіть таке відчуття, ніби там хтось потоне з ворога. Чи це корабль потоне? Ну от щось таке, ну, важливе, що ворог аж буде істерити, плакати, щось таке, що стоїть на воді. Ну, ось такі новини в нас будуть. Такі новини. Щось, ну, потужний ворог втратить. Потужний ворог втратить. Ця карта, карта е, розвідника. Все, я мовчу. Так, тепер подивимось, які погані новини для Кремля. Погані новини для Кремля протягом цього тижня. Отже, з двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року по тридцяте жовтня цього ж календарного року. Які погані новини очікують на Кремль? Погані новини. В них вкрадеться інформація щодо їхньої стратегії, тактики, праці і, е, скажімо так, отримання і виробництва нової зброї. Зрозуміли, так?
Їхні перспективи роботи крадуться. Все, я, ви просили про це не говорити, я мовчу. Друга новина погана для Кремля. Їхнє покращення зупиняється. Іде до точки е, невозврата, не по, до точки неповернення йде. Е, не, немає в них те, на що вони сподівалися, е, на ту якусь підтримку, допомогу з боку їхніх союзників, союзників, воно сходить на нівець. Тобто союзники передумали, передумали їм допомогти. Якийсь союзник від них відвернеться, тобто, ну, відморозиться, можна так сказати. І третя новина погана для Кремля. Там здохне якийсь командувач. Здохне якийсь військовий там, дуже такий важливий. Смерть в нього, смерть розблоковується. Ось так. Ну, подивимось, що там таке. Смерть відрізає командувача, зрозуміли? Ну, десь піде хтось на концерт Кобзона. Хтось піде на концерт Кобзона. І в них там, знаєте, коли людина ходить по лезу або по канату над пропастю, і воно, і над людиною ще висить дамоклов меч, і цей меч падає і відрізає ту, той канат, і людина падає у прірву. Тобто, скажімо так, людина, яка була ближче до гарячих точок, її вб'ють. Можна так. Людина, яка була в зоні бойових дій, її вб'ють, здохне. У чорному пакеті поїде до Кобзона. Ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Все є Україна. Ми перемагаємо. Завжди про це пам'ятаємо. І ще дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу підписку. Бережіть себе. До побачення.